З днем народження, рідне наше Дніпро! Сьогодні ми дізналися у дніпрян, за що ж вони тебе люблять, за що цінують та поважають.
Ну, по-перше, я люблю Дніпро, тому що це моє рідне місце. Я тут народилась, виросла. І коли я подорожую різними країнами світу, я завжди через деякий час повертаюся у Дніпро і завжди хочу походити по вулицях, пригадати якісь моменти життя. І це, знаєте, такий фідбек у дитинство, може, у юність. І однозначно на це питання не можу відповісти, тому що у кожного це щось своє.
О, я люблю Дніпро за те, що він є взагалі, тому що Дніпро – це моє улюблене місто. Дніпро – це парки оці, це сквери, це небо, якого немає ніде, напевно, у світі, тому що воно найкраще.
Тому що тут є позитивні тенденції, які я бачу, та я 4 роки тут не був, я повернувся. Та в порівнянні, наприклад, не хочу нікого ображати, з Одесою Дніпро більш прогресує.
Люблю Дніпро за його контрасти, люблю за архітектуру. Ми ходимо зараз, дивуємось різним історичним знахідкам. Люблю за відкритих людей.
Мені подобаються в Дніпрі такі маленькі сентиментальні штучки. От якщо подивитись на деякі будівлі, тут є такі прям малесенькі нюанси, котрі, ну, дуже вони якось чіпляють, ну, такі історичні штуки. І мені б дуже хотілося, щоб їх зберігали.
Це те, що дуже гарне місто, воно у мене вже дуже рідне мені, тому за все.
Просто за те, що він є, і тут є багато цікавих речей і місць, де можна провести час.
Я люблю город, потому что я в нем родилась.
За красоту. Дуже красивий город у нас, правда? І набережна красива, і нові масиви дуже красиві і ухожені.
До слова Дніпро можна сказати, що він дивовижний, інтригуючий, прогресивний, прекрасний, розвинений, тому що в нас є багато гарних людей і місць. І він очаровує, зачаровує людей.